Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Добрий вечір. Триває інформаційний марафон. Працює Суспільне новини. З вами В'ячеслав Футін і Тетяна Журкова. На передовій впродовж неділі відбулося 45 бойових зіткнень. Такі оновлені дані Генштабу ЗСУ оприлюднені на сторінці у Фейсбуці. Оборонці відбили атаки окупантів на 6 напрямках, найчастіше 13 разів. Противник атакував на Мар'їнському. Ворожий наступ провалився також на Авдіївському. На Бахмутському і Мелітопольському українські військові просувалися вперед. Армійці утримували позиції на лівому березі Дніпра у Херсонській області і завдавали ударів по окупантах. Четверо дорослих та трирічна дівчинка дістали поранення внаслідок обстрілу росіянами Херсона. У дитини осколкові поранення та контузія. Вона перебуває в реанімації. Після стабілізації стану її можуть перевести до столичної лікарні. Ворог вгатив по місту з реактивної артилерії близько 11 ранку, повідомляє у телеграмі Херсонська ОВА.
Все відкрито. Побігла сусідка, тут в магазин побігла, я побігла. Туди смотрю, вона в воді то лежить малая. Там вона почала визивати вже скору. Забрали ж в больницю. І бабушку.
Чоловік загинув внаслідок обстрілу Середино-Буди на Сумщині. Про це у телеграмі повідомляє Сумська обласна прокуратура. Ворог обстріляв місто з мінометів о 6:30 вечора. Середина Буда розташована просто на кордоні з Росією. Під постійними обстрілами й села Хотінської громади на Сумщині. 12 з 15 сіл там розташовані у 5-кілометровій зоні вздовж кордону з країною-агресором. За словами очільника громади Миколи Торяника, швидка допомога через обстріли не може доїхати на виклики, тож часто допомогу надають фельдшери та медсестри. Загалом в амбулаторії нині 29 фахівців. Подробиці далі.
6 годин подзвонили, сказали, почалась війна. На 8 годин ми прийшли на роботу. Танки пройшли, ми їх через вікно бачили. Через село пройшли танки, ми ще не вірили, ми не тому ми працювали, працювали до 4 годин, так як і положено.
Так, Людмила Друшкевич, директорка Хотінської амбулаторії та одна з двох лікарів, що нині тут працюють, розповідає про 24 лютого 2022 року. Жінка говорить, працювали і під час бойових дій, дотримуючись правила двох стін. Галина Закаблук у лікарні працює з 1986 року.
Ми йдемо, а назустріч танки. Страшно було? Дуже. Але ми на роботі. Пацієнтів побільшало із сердечно-судинними захворюваннями. Багато людей, які перестали спати ночами. Ну, тут не стільки лікування, скільки вже потрібно було Психотерапія. Ми більше заспокоюємо.
Усього в Хотінській амбулаторії зараз 29 працівників. Тетяна Мачула працює старшою медичною сестрою, а починала 28 років тому хірургічною медсестрою. З початком Великої війни жінка прийняла рішення не виїжджати і залишитися працювати в безпосередній близькості до державного кордону.
В першу чергу всі ми на мобільному зв'язку, бо виїжджають, не всі виїжджають в віддалені села. Якщо щось потрібно, вони доїжджають завдяки поліції. Нас поліція дуже добре підтримує зв'язок, перевозять і сотрудників, і перевозять і хворих, якщо потрібно.
Крім двох сімейних лікарів, у лікарні працює стоматолог.
Единственное, что <laughs> во время каких-то обстрелов нужно было прятаться. Кабинет оборудован полностью самым необходимым. Мне для работы все есть, в принципе. Абсолютно все хорошо.
За словами Людмили Друшкевич, за рік, що минає, у громаді народилася одна дитина. Раніше малюків народжувалося понад 20. Анна Книж, Віталій Паденко, Суспільне новини Сумщина.
Президент змінив командувача медичних сил ЗСУ. Замість Тетяни Остащенко призначив Анатолія Казмірчука. Про це Володимир Зеленський повідомив у вечірньому зверненні.
Завдання очевидне, і про це неодноразово говорилося в суспільстві, зокрема в спільноті наших бойових медиків. Потрібен принципово новий рівень медичного забезпечення наших воїнів. Від якісних турнікетів до повної цифровізації та прозорості постачання, від якісного тренування до щирої комунікації з бойовими медиками у тих підрозділах, де медицина розгорнута дійсно правильно та дійсно ефективно. Досвід ефективності конкретних підрозділів має бути поширений на всі сили оборони.
Анатолій Казмірчук останні 11 років керував військовим шпиталем у Києві. Тетяна Остащенко очолювала медичні сили ЗСУ з липня 2021-го. Тоді вона стала першою жінкою в історії України, яку призначили на цю посаду. Суспільне намагалося домовитися про інтерв'ю з Остащенко з квітня цього року на тлі скарг щодо роботи медичних сил з боку бойових медиків та військових, які повернулися з фронту і мусили пройти військово-лікарську комісію. Однак відповіді від неї ми так і не отримали. Вже близько 3000 вантажівок стоять на кордоні з Польщею, повідомив в ефірі телемарафону речник Держприкордонслужби Андрій Демченко. За його словами, страйк польських перевізників триває біля трьох пропускних пунктів – Ягодин, Рава-Руська і Краківець. Польські прикордонники пропускають по кілька вантажівок на годину в обох напрямках, каже Демченко. Міністр розвитку громад, територій та інфраструктури України Олександр Кубраков повідомив, що черги на трьох пунктах розтягнулися від 10 до 30 кілометрів. Тож поблизу кордону створили штаб допомоги водіям. Там їх забезпечують їжею, питною водою, медикаментами і пальним. Про ситуацію з польського боку кордону розкажуть наші кореспонденти.
У пункті пропуску Корчова-Краковець з польського боку багатокілометрова черга на в'їзд в Україну. Деякі водії вже майже тиждень не можуть перетнути кордон.
Тут з Гдині везу новорічні подарунки на Одесу. Вже п'ятий день сьогодні. І ще по всьому хорошому ще днів 10 як мінімум. Якщо будуть так випускати, як випускають.
Пальне закінчується, пальним вже заправляли на їхніх заправках. Всім на нас байдуже.
Мені, ну я надіюся, що завтра може виїду, але хлопцям, ті, що там стоять, то я не знаю, може вони до кінця, до Миколая виїдуть.
Міністерство інфраструктури організувало доставку гуманітарної допомоги українським водіям. Зокрема, до Польщі привезли 11 тисяч порцій їжі швидкого приготування, воду і медикаменти. Також планують доставити 13 тисяч літрів пального, каже заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури Сергій Деркач.
Ми все ж таки працюємо над тим, щоб завтра, післязавтра питання було вирішено. Тут на Краківці 1200 автомобілів приблизно, так само на Ягодині, на Раві Руській, на Гребенному 500 автомобілів. Тобто це величезна кількість людей, це майже 3000 водіїв, які застрягли тут перед кордоном.
За словами Сергія Деркача, Мінінфраструктури створило штаб допомоги українським водіям, які очікують на в'їзд в Україну.
Ця ситуація, впевнений, від неї не виграє ні українська, ні польська сторона. Дуже багато політичних спекуляцій, які заважають. І я думаю, що найбільше від цієї історії виграє тільки Російська Федерація. І в уряді, і в Міністерстві інфраструктури докладаються всі зусилля, щоб якнайшвидше ця блокада була знята.
Серед вимог польських протестувальників – відновити скасовані Євросоюзом обмеження для міжнародних перевезень з визначеними лімітами. Водночас самі учасники протестної акції від коментарів на камеру відмовляються.
Сьогодні так само направили лист до польської сторони, тому що ми бачимо порушення вже протестувальниками навіть тих умов, про які вони заявляють. Вони кажуть, що вони будуть пропускати, наприклад, по одній машині за годину. Навіть вони цього не виконують. Перевізники в Польщі набагато більше можливостей для внутрішньої конкуренції на європейському ринку. У нас тільки у двосторонні перевезення. Тому питання до того, наскільки ми створюємо польським колегам конкуренцію, я думаю, в межах Європейського Союзу ні.
Мінінфраструктури в своєму листі до польських колег також описало порушення, що відбуваються внаслідок перекриття кордону. На думку Сергія Деркача, це зможе прискорити розблокування кордону. Ольга Іващук, Руслан Лавренов, Суспільне новини.
Ізраїль уночі завдав ударів по цілях ХАМАС у секторі Гази. Про це повідомляє Times of Israel з посиланням на армію оборони країни. Цахал просувається вглиб північної частини регіону. Втім, сторони можуть оголосити про тимчасове припинення вогню. Про це пише Washington Post із посиланням на власні джерела. Начебто у переговорах за посередництво Катару беруть участь Ізраїль, США та ХАМАС. Обговорюють звільнення не менше як півсотні заручників. Втім, прем'єр-міністр Ізраїлю назвав цю інформацію неправдивою. Сказав, що ніякої пропозиції та угоди не було. А ми хочемо повернути якомога більше заручників. Цитую його NBC.
Слова прем'єра підтвердила і представниця Ради національної безпеки США Едріан Вотсон. А верховний представник ЄС із закордонних справ під час візиту до Катару закликав Ізраїль до поваги міжнародного гуманітарного права.
У моїй дискусії з нашими ізраїльськими друзями я наполягав на повазі до міжнародного гуманітарного права та максимальній стриманості до цивільного населення у відплаті. Але кількість жертв, особливо серед дітей, змушує нас вважати, що необхідно зробити набагато більше для збереження життя цивільного населення. Вирішення конфлікту має відбуватися на основі рішення про дві держави. Але коли я кажу, що закликаю до вирішення конфлікту за принципом двох держав, я дуже добре усвідомлюю, що це вимагатиме неймовірних зусиль.
Троє українців загинули внаслідок аварії автобуса у Польщі. Це дві жінки та шестирічна дитина, повідомляє у Фейсбуці окружне управління Державної пожежної охорони в Грубешіві. Троща сталася близько 5-ї ранку в селі Верешин Люблінського воєводства. Речник Міністерства закордонних справ України Олег Ніколенко в коментарі Суспільному сказав, що ще четверо українців зазнали травм. Їх госпіталізували до лікарень у сусідніх містах. На місце пригоди виїхав український консул. За словами чергового офіцера регіонального управління відомства у Любліні Якуба Курчука, в автобусі було 10 українців. Транспорт з'їхав на зустрічну смугу, злетів у кювет і врізався в дерево. За попередньою інформацією, водій заснув за кермом. Фінляндія захищається від мігрантів. На кордоні з Росією будують бетонні огорожі та кріплять колючий дріт. Більше Валерія Пашко розкаже.
Кордон Фінляндії з Росією. Тут працюють трактори та вантажна техніка. Фінські військові допомагають прикордонникам збудувати тимчасову огорожу на пропускному пункті Вартіус, повідомляє Associated Press.
Тут розташовано управління офіційної допомоги Збройних сил Фінляндії, яке надає будівельну підтримку, техніку та руки допомоги. Таким чином ми зміцнюємо безпосередні структури в зоні перетину кордону на східному кордоні, щоб забезпечити громадський порядок і безпеку на цій ділянці кордону.
Вартіус – один із чотирьох пунктів, який Фінляндія закрила в суботу на межі з Росією. Причиною стало зростання кількості мігрантів, які намагалися пробратися в країну без документів. За словами фінського президента, кризу організувала російська влада як засіб гібридного тиску.
На мою думку, Росія почала направляти шукачів притулку до фінських пропускних пунктів у відповідь на плани Гельсінкі підписати угоду про оборонну співпрацю з Вашингтоном. Фінляндія повинна бути готова до певної злоби з боку Росії після вступу до НАТО.
У Нієралі ввечері в п'ятницю проти одного з мігрантів, який намагався прорватися через кордон, застосували газ, пише Юлі. Були випадки, коли групи шукачів притулку організовано прибували до пунктів перетину на самокатах, а росіяни протестували проти закриття КПП.
Все помнят, даже я помню, что такое железный занавес, и это ситуация, к которой очень страшно возвращаться.
Фінський уряд за необхідності готовий закрити решту 4 пункти пропуску з РФ, повідомила місцева прикордонна служба. Готовність підтвердили Естонія та Норвегія. Валерія Пашко, Суспільне новини.
Більше як півсотні людей взяли участь у благодійному забігу навколо центрального озера в Івано-Франківську. За словами співорганізатора і керівника міського департаменту молодіжної політики та спорту Віталія Матешка, таким чином хотіли нагадати усім про полонених та зниклих безвісти українських бійців.
Більше півсотні учасників долучилися до забігу довкола центрального міського озера в Івано-Франківську. Захід провели на підтримку військових, які перебувають в російському полоні чи зникли безвісти під час бойових дій.
Сьогодні я біжу за сина. Я ніколи не думала, що 51 рік я буду стояти перед мікрофоном, перед камерами і казати таку страшну фразу, що я не знаю, де мій син. Віддайте мені мою дитину.
Захист Азовсталі, полон та ув'язнення в Оленівці. А далі, каже Ірина, Донецьке СІЗО, де зараз її син не знає.
Зараз шириться інтернетом, що заморожений обмін. Як це розуміти, заморожений обмін? А що нам цікаво годувати і тратити гроші з бюджету на їхніх полонених? Нам воно не цікаво і воно нам не потрібно. Нехай забирають своїх людей, віддадуть наших.
Лілія не лише учасниця забігу, але й співорганізаторка акції. Тут вона із трьохлітнім сином Миколкою, який каже, свого батька не бачив майже 2 роки.
Мій чоловік також був поранений ще на Азовсталі, і я не знаю про його стан. Ми знаємо, що там медицини жодної їм не надають. Харчування, їда, не мають де спати, холод, голод, біль, невідомість. Їх потрібно рятувати.
Першим у цьому забігу фінішував Андрій Борис. Чоловік каже, перемогу присвячує другові дитинства – коломиянину Ігору Тодорову, який, обороняючи українські землі, зник безвісти понад півроку тому. Свого чоловіка Елла Краснобриж втратила на війні у березні 2022 року. Жінка каже, їхня сім'я родом з Маріуполя. Боронячи місто від росіян, її чоловік і загинув. На сьогоднішній захід, розповідає жінка, прийшла заради усіх полонених українських воїнів.
Вже 18 місяців в полоні, хоча їм обіцяли 3-4 місяці максимум після виходу з Азовсталі, і досі це триває.
Дистанція забігу становила 3 кілометри, каже начальник міського департаменту молодіжної політики та спорту Віталій Матешко. Інна Сендецька-Монюк, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.